Найкращу, найліпшу. Ви знаєте, що діти – це найбільша нагорода від Господа. Але ми знаємо, що якщо ми цим даром користуємось по-Божому, то ми маємо велику радість на все життя. Для кого? Для вас це дар з неба. Це просто от Бог взяв вам і подарунок особисто. Оце вам особисто. Від мене. То хочу, щоб коли ви будете її виховувати і далі, ви пам'ятали, що Бог більше. Його слово більше.
Поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже.
Знаєте, слава Богу, дякую за кожного. І знаєте, от дійсно, це от для нас дійсно це чудо. І це чудо Боже, тому що ми дуже довго його чекали. І, знаєте, декілька років назад, вірю, це чудо теж боролося. Ну, так произошло, що перший раз не вийшло. Но знаєте, коли я так аналізував своє життя, і знаєте, життя воно сьогодні таке бистре, просто летить мгновенно, ну дуже бистро летить. А коли ти летиш на скорості, то дуже тяжко роздивитися, що хтось стоїть, що там хтось стоїть. Ти просто пролітаєш. Ну, хто водитель, той знає, коли ти на скорості 150 летиш. І в моєму житті це теж произошло, що я, знаєте, газував просто без тормозов. Вони в мене є, да, але я ними не пользувався. Я газував там, робота, треба заробляти, треба гроші, треба то, то, просто летів. Ну, знаєте, як в Псалмі 45, як Господь останавливав воїна, як він ламав колесниці, як він зжигав все. І для чого він це робив? Він сказав, що зупиніться і пізнайте, що я Господь. І 2 роки назад я дійсно зупинився. І це було дуже боляче, тому що зупинився, да, ну як, я зупинився через состояння свого здоров'я. У мене лопнув хрящ позвонку. Це. І в цей момент обично ми шукаємо Господа як ніколи. Да? Потім друга була боль, жінка втратила как би, те, що була беременна, і все воно пропало. Да? І в цей момент я почав виходити на озеро і шукати як ніколи Господа. І через деякий час я зустрівся з одним братом, і він мені задав таке питання, каже: "Толік, а для чого ти живеш?" Каже, для чого ти заробляєш? Для чого? І от це питання для чого, він мене з цим питанням відпустив. І я просто, знаєте, мені казали, що я знаю для чого. Но в цей момент, знаєте, Господь мені перше проговорив в Іоанна 17 главі, 4 стих.
Цей стих мені просто запав, що «Отче, я прославив тебе на землі», коли Ісус, і завершив діло, яке ти мені поручив. І в той момент цей стих просто впечатався мені, а я думаю, а кого я сьогодні прославляю? А я вже, я Толік, я вже, знаєте, де-то себе почав прославляти, де-то там що-то, там бізнес, все почав прославляти. Да? А друге підтвердження на доступному детском языке мені попала книжка «Світлячок». Детська книжка Єлена Чепілка «Світлячок». І там на першій сторінці, коли я відкрив, і там написані такі слова: в один хороший день, сонячний день, в маленькому озеру родився маленький-маленький світлячок, синішка. Його мама взяла на руки, каже: синок, ти в мене саме прекрасний, і я тебе дуже-дуже люблю. Каже, но ти явився в цей світ для того, щоб прославляти Творця. А світлячок такий: мама, а це як? Вона каже, а це ти поймеш в процесі свого життя. І я пам'ятаю цю книжку, коротше, пішов, всі з мене там всі сміються, Толік в дитинство впав, світлячка читає там все. А далі інтересно, цей мама свою місію виконала, вона підводить знакома його з татом. Каже, а це синок, каже, це твій тато, світлячок. І тато показав йому, каже, махай крилишками, він підняв його над озером, каже, дивись, синок, оцей світ подарений тобі Богом Творцом. Каже, отам дивись, там живуть лягушки, жаби, у них язик, будь осторожний. Там живуть цаплі, каже, будь осторожний, з'їдять. Каже, ну саме більше, каже, избегай гордості. Світлячок такий: папа, а це як? Каже, а це коли ти хочеш бути круче других. І далі там место з Біблії на русском. Потому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І знаєте, на той момент я прочитав всю книжку, там быть счастливым, там і так далі, знаєте, і от в доступному языке, і коли я осознав все, що я маю вокруг себе, то, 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 я помню тоді сказав на озері: Боже, ти дав, ти забрав. Я все одно буду тебе славити, я все одно вірю, що в определенный момент ти даш. І коли дружина, знаєте, коли де Бог, що з нами происходит, знаєте, віра теряється, і яке то слово вже еко було чути. Я просто дверями хряпав, говорю, яке еко? Я не хотів цього слухати вообще слово, яке просто у мене, знаєте, внутрі, коли я чув. І в определенный момент під час війни ми сиділи в ванні, дружина закричала, там, що то вау, там що, я думав, не знаю, там таракана побачила чи щось. Кажу. І вона показує дві палички, да? Дві палички, я беременна. А мені вечором приходить повістка. Мені повістка приходить туди. Я помолився, говорю, Боже, якщо що, я готов. І я не пішов. Ну чому? Тому що треба було, Господь так зробив, там в мене та причина, що 2 роки назад була з цим, со спиною, от вона, я остався для чого? Тому що дружина. Тому, знаєте, що б не происходило в нашому житті, треба вірити до кінця, нітрохи не сумніватися і чаще зупинятися, чаще зупинятися. Тому що на скорості, якщо ми летимо і бачимо Бога десь там, отам, десь пролетів, а, Боже, та ти опять. Я вже інколи так, Боже, пішли, там, мені треба туди, туди, як в рюкзак кидав. А Господь мене так раз, остановися, остановися і познай, що я Господь.
Тому чаще зупиняйтеся, слава Богу, дякую кожному за вас. Дякую. Як вона рожала, це теж, я вірю, що у Господа на неї теж є определенний план, як вона народжувалася, знаєте. Чому я вообще, ми в блекаут, коли ракети, дружина в підвалі, тут, короче, от-от уже, тут, короче, вирубається, ракети стріляють, короче, ого. І тут дружину на п'ятий етаж, світу нема, фонариком світять, там під операції, ну, короче, от в такий момент з'являлася оця дівчинка, да? Води не було, а потім приходить папарація, візит, нас знімають через 2 дні. Ну, чо я вообще? Хто я такий вообще? Скинули самі, знаєте, інколи люди там, типа, коли рожають, нанімають фотографів, щоб зробити круті фотки, нам потім скинули, короче, фотографії, з Емількою, як ми там вообще. Думаю, для чого? А я як, оця та книжка «Світлячок», для того, для чого? Для чого, щоб прославити Господа? А як? А це процес життя. Тому слава. Да, амінь. Дякую.